I left the party with the party marking X on.
Всім привіт! Давайте зафіксуємо. Челендж по грі iguverse не відбувся, сто доларів там не зміг заробити. Проект перестав виплачувати кошти в тому розмірі, який планувався. Якщо раніше за Common N F T він платив близько п'яти доларів в день, то тепер це декілька центів. Якщо ви дивились попереднє відео з цього експерименту, то в курсі, що я фіксував прибуток в B N B. В еквіваленті до долара вийшло близько сімдесяти, що в принципі непогано, але і до ста доларів ще далеко. Коли я вже зрозумів, що проект перестав працювати, я їх вивів на Binance і цілком можливо, що спробую їх розторгувати. Це може обернутись як успішно, так і неуспішно, але то, як то кажуть, вже зовсім інша історія. Якщо вийде з цього щось цікаве, то випущу відео. Ну і давайте ще пару слів про деталі цих всіх проблем з iguverse. Самі засновники проекту на даний момент на зв'язку. Додаток працює, Discord, чати, все працює. Але вони повідомили, що грошей нема, щоб фінансувати виплати.
У меня нет возможности финансировать.
Через те, що їх плани не виправдались, що токен лише продають, ніхто його не стейкає і багато нових людей не приходить. Далі сказали, що в них в планах зробити новий проект, і ті, хто продовжить грати, отримають реварди вже в новому проекті. Ще сказали, що їм жаль, що так сталося, і так далі, і тому подібне. Можна їм вірити, можна не вірити, тут вже що кому ближче, але я ще раз переконався, що описаний мною підхід до цих всіх проєктів вірний. Ці проекти живуть недовго, треба це розуміти, і в ідеалі в них треба заходити без вкладень, так як ми з вами і робили. Хто не пам'ятає, то нагадую, що N F T я не купував, я його отримав на АМА-сесії, і у вас також була така можливість. Коротше, отакий от експеримент я провів. Якщо вам було цікаво і ви хочете ще подібних відео, то ставте лайк.